Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. І сьогодні в нас на огляді анонс наступного випуску проекту «Супермама», в якому на цей раз візьмуть участь матусі із Закарпаття. Одна з них – дівчина Ілона, яка є одночасно і власницею фітнес-студій, і фітнес-тренером. Секретом свого успіху вона вважає організацію розпорядку дня і графік, що і намагається використати у вихованні свого півторарічного сина, хоча її пунктик на дисципліні нагадує Стрікленда із фільму «Назад у майбутнє». Другою учасницею буде жінка Анця, яка вважає себе дуже творчою та креативною, а хаос, на її думку, це лише інша форма порядку. Вона має двох доньок і секретом виховання вважає повну свободу у творчості, навіть без якогось конкретного розпорядку. Третя учасниця – Ірина, яка активно веде власний блог в Інстаграмі та має більше чотириста вісімдесят тисяч підписників, що дозволило їй самостійно заробити гроші на Rolex із діамантами та автомобіль Porsche Taycan. Свою трирічну доньку намагається виховувати як майбутню блогерку з мільйонною аудиторією. Четверта учасниця – Беата, яка має українсько-угорське походження, є власницею мережі магазинів побутової хімії та вважає себе максималісткою, із-за чого повинна встигати все заплановане. На її думку, головне у вихованні дітей – якісна освіта. Але й це ще не все. Одна із учасниць здивує своїх суперниць якоюсь піснею із загадковим текстом. Але що воно з того вийде, побачимо в наступному випуску проекту «Супермама». У кого які думки, діліться в коментарях та підписуйтесь на наш канал.